Всім привіт! Поговоримо сьогодні на таку психологічну, пане, тему про психологічний стан, який часто плутають із закоханістю, але він має іншу природу і називається він лімеренс. Це така інтенсивна емоційна залежність від іншої людини, що проявляється нав'язливими думками про неї, ідеалізацією і постійним очікуванням взаємності. Сам термін ввела в сімдесят дев'ятому році американська психологиня Дороті Теннінг. Отже, основні риси лімеренсу. Постійні думки про об'єкт почуттів, іноді прям до нав'язливості. Ам, ідеалізація іншої людини, бачення її майже досконалою, да, як якоюсь картинкою чи образом. Сильне, сильне прагнення отримати підтвердження, що тебе люблять у відповідь. Емоційні гойдалки, піднесення від маленької уваги до глибокого болю від байдужості. Труднощі з концентрацією на інших сферах життя. Тобто важливо відрізняти, що лімеренс – це не любов, а радше така емоційна залежність і фантазійне переживання. У ньому більше про потребу і очікування, ніж про спокійне прийняття партнерства. Цей сам стан нав'язливої закоханості, так, де більше тут при нас у нас хімія мозку включається, наші нейрони, напевне, всі гормони і фантазія, ніж реальної, ну, більше цього, ніж реальної взаємодії. Тобто це не справжня любов, а емоційна залежність від образу людини. Постійно ця ідея, ідеалізація, що ця людина особлива, да, фізичні якісь прояви завжди там йдуть, як серцебиття, не знаю, хвилювання, залежність від уваги чи від повідомлення, втрата фокусу на собі часто. Чому ми потрапляємо у цей стан, в лімеренс? Дитячі травми і патерни прив'язаності, звісно ж. Все в нас завжди береться із дитинства, да? Найчастіше. Часто переживають ті, в кого в дитинстві не вибрали, хто прагнув безпечної любові від батьків, наприклад, але не отримав нестабільну таку, що десь вони або були відсутні, або ж на роботі, або ще якесь. Також тут в нас включається мозкова хімія, виділення дофаміну і окситоцину при найменшій нагороді, якась усмішка, повідомлення, увага від цієї людини створює ефект наркотику. Порожнеча всередині. Також, коли немає внутрішнього ресурсу, ми заповнюємо його ідеалізацією іншої людини. Ну і проекція. Ми чіпляємо на людину свої власні ідеали, свої власні мрії, що би нам хотілося пережити, побачити, відчути. Да? От ніби в цій людині все це є. Чим небезпечний цей стан? Ти живеш у фантазії, а не в реальності. Виникає залежність і біль від відсутності взаємності.
Людина може роками залишатися у внутрішній такій ігровій петлі замість рухатись далі. <clears throat> Це виснажує і тіло, і психіку, і закриває справжні реальні якісь можливості для любові, для фокусу на чоловіках, якогось на взаємності і так далі. Як виходити з цього стану? Ну, психологічно це усвідомити, що це не любов, а стан мозку такий. Відділити образ від реальної людини, запитати себе, чи я знаю його, її там реально, чи це мій ідеал просто чоловіка, наприклад, чи жінки. Перевести фокус на себе, що я відчуваю, що мені потрібно, що робить мене щасливим без іншого. Вчитись будувати реальні стосунки, де є взаємність, а не тільки фантазія. І допомагає е, психотерапія, звісно ж, особливо робота з прив'язаністю. Е, енергетично і духовно, що допомагає, це практики повернення енергії з чужого поля. Тобто ритуали ці зняття проекції, коли ти те, що вклала енергію, повертаєш собі назад. Робота з тілом, знайти свої відчуття, а не тільки чекати реакцію іншої людини. Символічні дії, такі як писати, переписувати історію невибраності, прожити біль, закрити цикл. Тобто теж багато допомагає багатьом людям, коли пишуть на папері, коли очі бачать, мозок сприймає, да, переписують історію, сценарій переписують, цикл взагалі розривають. Створити поле любові собі через медитації, молитви, через роботу з чакрами, особливо з да, серцевою, ем, серцевим центром анахатою. Отже, лімеренс – це не вирок, це досвід, який показує, де у нас ще є незцілені частини душі нашої. Вийшовши з цього стану, можна вперше відчути справжню любов, спокійну, взаємну і реальну таку. Можу сказати, що нагадати, що любов у нас як енергія, просто як сяєння тебе внутрішнє і поле навколо тебе, і суцільний спокій, впевненість така. Тому що любов – це не полон і не наркотик, а любов – це простір, де обидва, обидвоє можуть бути просто собою, як особистості, без картинок, без ідеалізації, без навішування чиїхось проекцій та очікувань.